І, друзі, мало не забув показати дещо про монтаж. Про монтаж ротора, ну, відповідно, і статора. Так, я поставив, ось як ви бачите, на бік генератор, тобто на підлогу, пусковим пристроєм вниз. Під пусковий пристрій якась дощечка під, підклав, щоб ну, на двох, на двох подушках не сильно деформувався двигун там і не виломав мені вихлопну трубу. І ось так ми зараз будемо монтажити ротор, тобто вертикально стягуючи його вниз, щоб він нам якось е, криво не сів і ми не прикрутили, а потім статор затирав об ротор. Тобто залізо статора затирало об ротор. Ось такий момент ще. Ну, попередньо моторну оливу бажано злити. Ось я злив от такий. У мене таке невеличка ємність. І ще що хочу сказати з приводу роторів. Виставив я для експозиції вам чотири штуки. Ось ці два з них навіть неозброєним оком, ну, оком то видно, не озброївшись тестером, можна визначити, що вони згоряні. Згоряна одна обмотка. Ось чорна, інша так само чорна. От я поміряю. У мене просто на діодну про... прозвонку тестер зараз. Бачите, це опір, але тут опір порядка шістдесят ом має бути. І дзвониться на корпус, як ви бачите. Так? Ось цей між кільцями колектора не дзвониться, але дзвониться на корпус. Так, донор, який я зняв. Ну і займаюся е, самообманом, скажімо так. Я понадіявся, що раз тут немає явних слідів того, що він згорений, він буде цілий. Але я покажу. От, якийсь незрозумілий трошки опір, в два рази більше має бути опір. Ну і також він закорочений на корпус. Новий. Я для прикладу покажу новий ротор. По ньому, по колектору навіть щітки ще не ходили. Опір порядка шістдесят ом. Нагадаю, це чотири кіловатний. Так, ось зараз. Точно, я точно хочу показати вам опір обмотки ротора. Ось щось типу шістдесят ом. шістдесят один, шістдесят два. Ну, певно, шістдесят один ом – це опір. І він не дзвониться на корпус.
Ось такий опір в нової запчастини. Ну, відповідно, я, я даремно знімав цей ротор, даремно, ну, вже використовується генератор як донор, але все пішло не так, як я хотів. Ну і також я хочу звернути вашу увагу на виконання. От я запчастину взяв, чудово зафіксована обмотка, обмотана, потім текстолітова пластина, е, прижимається двома болтами. Все так, знаєте, добротне відчуття таке, що тримаєш деталь в руках. Таку, знаєте, добротний Китай, можна сказати. Беремо навіть ось цей ротор, зовсім, зовсім по-іншому, хоча є якась підкладка, обмотка не зафіксована якимось ізолюючим матеріалом на всю довжину цієї пластини. Ну, коротше, ось тут, ось тут, ось такі місця, де може просто пластина прижимати і коротити. Хоча там є якась проставка, якась прокладка, але, але з огляду на інші ось так екземпляри, да? Це ще згорений. Якість виконання, ну, ну, якість виконання, звичайно, що не на висоті. Вона якось передавлює ця пластина обмотку. Ну і, можливо, через це і коротке замикання. Тобто Китай є більш якісний, та менш якісний. Я ротор ставлю з комплекта ротор-статор, тобто нові. Я не беру з комплекта робочий статор з цих. Багато хто ще мене захоче поправити, друзі, що це там якор, і якор буде також і статор в даному випадку. Тобто якор – це та деталь електричної машини, де наводиться електрорушійна сила, Е Р С. В даному випадку Е Р С наводиться як в роторі, так і в статорі. Через це ця деталь називається якорь ротора, а статор буде називатись якорь статора. Через це якорь, поняття як якорь, тут нівелюється і просто, щоб не було путанини, просто кажеться ротор і статор.